Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За матеріалами ес бе у п'ятнадцять років тюрми отримав агент російського ГРУ, який діяв під прикриттям волонтерського фонду у Дніпрі, який є українцем за національністю, втім був завербований свого часу грушниками ер еф. За даними телеграм-каналів, через нього загинуло та отримало поранення понад двісті сімдесят чотири воїна зе ес у. Це цифра разом із мирним населенням. Телеграм-канали пишуть, що його допитали дуже і дуже ретельно. Генерал Залужний вимагатиме довічного в найжорсткіших умовах. В його родини конфіскували все та депортували, додають в коментарях українці. Крім того, вони вважають, що в'язниця – це надто гуманно, потрібно дослухатись доктрини Яроша та вводити розстріл. Тепер по порядку. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один учасник агентурної мережі Головного управління Генштабу зе ес ер еф, відомого як ГРУ, яку було нейтралізовано у Дніпрі. Співробітники ес бе у затримали зловмисника цього літа у результаті багатоетапної спецоперації в обласному центрі. За даними слідства, після викриття його спільників на початку року він ненадовго заліг на дно, але згодом перейшов на резервний канал спілкування із своїми російськими кураторами і продовжив виконувати його завдання. Для маскування розвідувально-підривної діяльності він використовував свій статус співзасновника місцевого волонтерського фонду. Під таким прикриттям фігурант збирав розвіддані про сили оборони на території міста. Насамперед його цікавила інформація про види та орієнтовну кількість озброєнь зе ес у, яку перенаправлять залізничним сполученням на передову. Для цього агент спостерігав за переміщенням ешелонів українських військ із офісу волонтерської організації, який знаходиться поблизу колії. Отриману інформацію він передавав російській воєнній розвідці через анонімні месенджери. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника виявлено мобільний телефон, який він використовував для листування з представником ГРУ. На підставі зібраних доказів російського агента визнано винним за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Завдяки активній співпраці з слідством зрадник зміг уникнути довічного ув'язнення. Суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Розслідування проводили співробітники ес бе у в Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.